В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У першу неділю Великого посту Православна Церква святкує торжество. Торжество православ'я. Це свято безпосередньо пов'язане із історією. Історією гонінь, страждань і перемоги. Бо свято це встановлене було з нагоди остаточного подолання у Візантійській імперії єресі іконоборства. Ця єресь кілька десятиліть жорстоко хвилювала і гонила віру православну. І на її боці була велика сила, тому що самі імператори візантійські були іконоборцями. Хоча по імені ця єресь є єресю тих, хто боровся зі святими іконами, але насправді боротьба відбувалася із самим переданням церкви і основами її духовного життя. Тому що, окрім святих ікон, жорстоко гнали монахів, розоряли монастирі, примушували ченців виходити на зібрання народні, на іподром чи театр, і там відрікатися від своїх обітниць. А тих, хто не хотів зрікатися православної віри, мучили, накладали їм позорне клеймо на чоло, катували і навіть страчували. І всі ці жорстокості відбувалися нібито під іменем боротьби за істину віри. Бо іконоборці Вважали, що вони таким чином захищають чистоту християнського сповідання. І всім цим підтверджувалася правдивість слів Спасителя, який казав, що прийде час, коли будуть і убивати вас, думаючи, що цим служать Богові. Не більший ученик від учителя свого, не більший посланий від того, хто послав його. І якщо самого Спасителя розп'яли на хресті, а перед цим жорстоко над ним знущалися, думаючи, що цим служать Богові, то немає нічого дивного в тому, що і у наступаючі часи, у наступні століття не раз піднімалося те чи інше гоніння проти істинної віри під виглядом боротьби за істину і за правду. Але церква подолала і це жорстоке гоніння. І на Сьомому Вселенському соборі було утверджене іконошанування як догмат, нерозривно пов'язаний із нашим сповіданням того, що Бог, Слово, прийшов у плоті. Як говорить про це апостол Іоанн Богослов у Євангелії, Слово стало плоттю, повне благодаті і істини, і бачили Його славу єдинородного від Отця. Бо Божество дійсно є неописане, і Бога ніхто не може зобразити, бо Він є чистий невидимий дух. Але ми зображаємо ікони, тобто образи Сина Божого, який прийшов у плоті. Зображаємо ікони святих, бо і Спаситель, і Божа Матір, і всі святі є люди, яких можна зображати. Зображаємо також і ангелів, і самого Бога в Троїці, так, як їх бачили святі мужі, тілесними очима або у видінні, і як нам залишили про це опис у священних книгах.
Церква утвердила, що, шануючи образ, ми віддаємо поклоніння першообразу. І це ми повинні твердо знати і розуміти, в чому різниця, в чому відмінність. Бо служіння належить одному Богові. І коли ми звершуємо служіння, то ми служимо Богові. Ми не вважаємо ні ікону, ні хрест, ні мощі, ніяку іншу святиню самим Богом. Як це було, скажімо, у язичників, де вони своїх бовванів вважали дійсно богами. Але ми вважаємо це все святинями, через вшанування яких ми віддаємо належну шану тому, хто їх освятив. Сам Господь у Старому Завіті показав, наскільки важливими є святині. Ковчег Завіту, Скинія і інші святині. Пам'ятаємо, що Озу, який без належного шанування доторкнувся до Ковчега Завіту, було покарано смертю. Господь сказав, що не тільки Ковчег Завіту є найсвятішим, але і все, що доторкнеться до нього, освятиться. І тому ми віримо, і не тільки віримо, але і переконуємося у ділах, у справах, у чудесах і у знаменнях, що ікони є дійсно образи, ніби вікна у невидимий горній світ, через які ми тілесними очима можемо бачити, можемо споглядати те, що є у світі невидимому. Бо ми, люди, складаємося із душі і тіла. І не тільки душею маємо виявляти свою віру, але і тілесно маємо потребу. І ікони, які ми бачимо, допомагають нам і у молитві, і у богошануванні достойному. І те, що це іконошанування угодне Богові, підтверджується численними чудесами і знаменнями. І сьогодні в нашому храмі ми особливо вшановуємо образ Пресвятої Богородиці, Ікону Дубенську, яка стала тепер і Чернігівською. Бо і через неї Господь благоволив являти свої чудеса і знамення. Не раз виточувалося з неї миро. Не один і не два, а багато людей по молитвах отримали зцілення, звертаючися із своїми проханнями до Спасителя і Божої Матері перед цим чудотворним образом. Не ікона зціляє, це ми маємо розуміти, не дошка і не фарба, але благодать Божа, яка належить єдиному Богу, ця сила Божа, яка проявляється і через цю ікону, і діє, вона зціляє і допомагає, і творить чудеса. І це є нам доказ того, що Бог і в наш час не залишає нас без своєї милості. І тому, які би гоніння, які би страждання, які би випробування не доводилося терпіти християнам, маємо знати, що буде перемога. Рано чи пізно, у свій час, коли Господь знає, перемога приходить. Тому що Бог з нами, а якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тому, дорогі брати і сестри, звершуючи торжество православ'я, ми тим самим кожного року утверджуємося у тому, що істинна віра, істинне сповідання завжди перемагають неправду, як світло розганяє темряву, як тепло проганяє холод. Але для того, щоб відбулася ця перемога, вона має звершитися в наших серцях, тому що це є не щось зовнішнє, а це є те, що відбувається в наших душах. Бо зло намагається нас полонити, і ми маємо поборювати його в першу чергу в самих собі. Бо в інших ми зло бачимо, і злі діяння інших ми споглядаємо, але значно менше ми бачимо і значно важче нам боротися із злом, яке в нас. І тому недаремно церква встановила це святкування саме в першу неділю Великого посту, коли ми звершуємо боротьбу зі злом в нас самих. І якщо поборемо гріх і неправду в собі, тоді і у світі їх стане менше. Якщо Царство Боже буде всередині нас, то ніхто не відніме від нас радості і блаженства перебування із Богом. І нехай Спаситель, Господь наш Ісус Христос, Його Пречиста Матір і всі святі будуть нам на цьому шляху помічниками, заступниками і дороговказами, щоби і в наших серцях звершувалося Торжество православ'я. Амінь.